Минулої суботи випускники чотирьох шкіл Снігурівки зібрались на місцевому стадіоні «Колос», аби відзначити перше серйозне досягнення в своєму житті – закінчення школи. Цього року з навчальними закладами в районі попрощалися триста п'ятнадцять одинадцятикласників, самі снігурівці – сто шість. Варто зазначити, що багатий район і на медалістів.
Слід відмітити, що у цьому році вісімнадцять медалістів, із них п'ятнадцять золотих і три срібних. По місту одинадцять медалістів. Сама більша кількість медалістів – це наша гордість у Снігурівській районній гімназії. Е, також хочеться сказати, що крім медалістів у нас е, плідний був рік на переможців, е, членів Малої академії наук, різних конкурсів, фестивалів.
Снігурівська районна влада заохочує дітей до доброго навчання. Так, золоті медалісти цього року отримали премію у розмірі п'ятсот гривень, срібні – чотириста. Грошова нагорода передбачена і для переможців олімпіад, учасників фестивалів. В Березнегуватському районі цього року попрощалися зі школою майже сто п'ятдесят учнів, серед них шестеро медалісти. За таку високу нагороду, золоту або срібну медаль, діти завдячують в першу чергу своїм вчителям.
Як бачите, я отримала золоту медаль за успіхи в навчанні. В подальшому я планую вступити до Миколаївського державного аграрного університету на економічний факультет. Хочу стати фінансистом. Ну, е, я склала дуже добре державну підсумкову атестацію. Нам допомагали наші учителі, яких ми всіх е, шануємо.
Свято для дітей з районного центру влаштували в місцевому клубі. Доросле життя їх проводжали не лише рідні та вчителі. До них приєдналося і керівництво району, а також депутат обласної ради Фелікс Ольшевський. Вітаючи випускників, він зазначив, що успіх у подальшому їх житті залежить від них самих, від їх наполегливості, вміння долати труднощі.
Уважаемые выпускники, родители, учителя, хочу поздравить вас всех с долгожданным событием, окончанием средней школы. Пожелать вам всем здоровья, удачи, успеха. Самое главное, дорогие выпускники, не терять веры в то, что вы наше будущее. Я вижу вас такими молодыми, красивыми, незакомплексованными, творческими, креативными, свободными, уверенными в себе. И я думаю, что вы будущее нашей страны, за вами будущее Украины.
Кожному з тих, хто цього дня виходив за атестатом, Фелікс Ольшевський на згадку про рідний навчальний заклад та для подальшого навчання дарував флеш-карту. Через відділ освіти такі самі подарунки передадуть до кожного населеного пункту, де є випускники. Марія Савицька, Олексій Соколов, телевізійні новини Миколаївщини.
І в смуту, і в хвилини смутку.